Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас у нашому подкасті «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі». Сьогодні мова буде про визначну австрійську письменницю, письменницю зі світовим ім'ям Інґеборґ Бахман. В українському перекладі ми можемо вже похвалитися кількома книжковими виданнями. Насамперед, завдяки перекладові Лариси Цибенко, світ побачив її роман «Мálіна», єдиний її завершений роман «Мálіна». Завдяки перекладу Лариси Цибенко також світ побачили три радіоп'єси – це «Сни на продаж», «Цикади» та «Добрий Бог Мангеттену». «Добрий Бог Мангеттену» під назвою «Манагата» від дві тисячі шостого року мав великий успіх на сцені Львівського театру імені Леся Курбаса. Він успішно йшли вистави протягом кількох років, починаючи від дві тисячі шостого року. Крім того, в українському перекладі вийшла також збірка оповідань Інґеборґ Бахман під назвою «Синхрон». Це її друга збірка оповідань, яка, оригінал якої вийшов німецькою мовою тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, незадовго до трагічної смерті авторки. І хочу анонсувати також невдовзі вихід її першої збірки, в українському варіанті це буде друга збірка «Тридцятий рік», яка в оригіналі світ побачила тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а до українського читача дійде щойно дві тисячі двадцять третього року. На розмову я запросив сьогодні літературознавицю, германістку Діану Миколаївну Мельник. Мене звати Володимир Кам'янець, я науковий консультант Австрійської бібліотеки у Львові. І отже, хочу запросити до розмови пані Діану, насамперед подякувати їй за те, що вона погодилася взяти в ній участь. Інґеборґ Бахман блискавично ввійшла в німецькомовний літературний простір. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року відбувся її перший літературний виступ, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вона вже одержала першу літературну премію. Це премі-, була премія групи сорок сім за збірку поезії «Відтермінований час». У чому секрет, на вашу думку, такого успіху?
Доброго дня. Передусім хочу, знову ж таки, перш за все хочу подякувати Володимиру Микитовичу за, за запрошення.
Так, і, власне, рада буду відповісти на всі запитання. А з приводу успіху, насправді, це феномен, оскільки Інґеборґ Бахман запросили до, на виступ, так, на групу сорок сім, скажімо так, в цю другу фазу існування групи сорок сім, коли акцент змістився на лірику. Перша, перша фаза групи сорок сім, в ній брали участь уже на той час такі проміненти, так, визначні автори, як Гайнріх Бьоль, які писали прозу, коротку прозу на, на е, схожу до короткої прози американських авторів. І, власне, друга фаза, яка почалася з п'ятдесят другого року, е, вона ознаменувалася входженням лірики в групу сорок сім і, як не дивно, знову ж таки, входженням жіночих голосів в групу сорок сім. Слід сказати, що, можливо, це і стало тим поштовхом, чи стало тим кроком, який привів Інґеборґ Бахман до визнання. Міхаель Рай-, Райхрайніцький запрошував різних авторів на виступи до групи сорок сім. І коли зазвучали два жіночі голоси, спочатку голос Ільзи Айхінгер, тоді голос Інґеборґ Бахман, це був прорив, бо раніше жіноча література, тобто жіночі голоси в групі сорок сім взагалі не звучали. І з одного боку ми можемо говорити про феномен Бахман, тож, тобто, власне, її майстерність була такою високою, що її помітили. З іншого боку, після того, як її помітила група сорок сім, її почали, ну, скажімо, будемо говорити сучасною мовою, розкручувати, так, як зірку, нову зірку е, німецькомовної лірики. Власне, феномен успіху поляга-, складається з цих двох компонентів. З одного боку, це, безумовно, талант Інґеборґ Бахман, яка звернула увагу на теми, які, ну, скажімо так, поки залишалися осторонь групи сорок сім, це і тема непереборного минулого, тема Голокосту, тема пам'яті. З іншого боку, сам феномен групи сорок сім, який дозволив отримати Бахман це ім'я нового лірика німецькомовної літератури. Я б так сказала.
Поезію Інґеборґ Бахман перекладали багато авторів українських. Це і Петро Рихло, і Василь Стус, кілька поезій. Але в книжковому форматі не існувало якоїсь збірки виключно Інґеборґ Бахман, наскільки я пригадую. І от у дві тисячі двадцятому році, завдяки підтримці Австрійського бюро кооперації у Львові, в світ вийшла збірка поезій молодої львівської перекладачки Вікторії Кравченко «Тінь моя». Один із найбільш вдалих, на мою думку, віршів з цієї збірки я попрошу пані Діану прочитати для вас.
Тож вірш про край, про річку і озера. Того, хто страх пізнати мріяв й покинув край, озера і річки, лічу сліди і дихання хмарини, бо ж схоче Бог, розвіє вітер їх.
Лічу і зупиняюсь, їх багато. Всі долі, наче Одіссеї схожі, та він вже зна, пасуться де ягнята, ховаються вовки, ласі до крові. Відчув, що його хвиля прокотилась, його віднесла й болю завдала, та й розхитала озера колиску, щоб він сузір'я бачив крізь вуаль. Він тряс, топтав, підкидував шкарлупи, розкішний тон пропонував джмелям. Неділя ж – то не дзвону милі звуки, неділя – кожен день, що він втрачав. Гарбу тягнув він із розм'яклих колій, не спокушався на легкі шляхи, а крик понісся до озер рікою, й каменепади перші там пройшли. Сім каменів на хліб перетворились, він у сум'ятті серед ночі зник. Пірнув він у туман й розсипав крихти, щоб той, що заблукав, зміг шлях собі знайти. Згадай, ти нині добре знаєш, хто вірний рано вранці шлях знайде. О, час відкладений, відведений нам часе, забути мною, знов мене пройме.
Дякую вам за ваше читацьке мистецтво. І, і, і в цьому вірші теж той мотив є того відкладеного, відведеного часу. Одна зі збірок так і буде мати назву Die gestundete Zeit або відтермінований час, як перекладено в цій збірці, інші, в інших перекладачів це звучить інакше. Оце от постійне очікування кінця. Це таке от типове для Інґеборґ Бахман, як на мене. Постійне відчуття того, що той час, те, те, те життя, воно дуже швидкоплинне і минуще. От тема смерті, тема занепаду, тема постійно пронизує всю її творчість. Так, на мою думку.
Я, власне, я частково погоджуся з, з такою думкою, що насправді і це і в ліриці ми бачимо цю тему смерті, ми бачимо її і, в, ну, відповідно, і в романах, так, тому що вже, вже сам цикл говорить нам про, про смерть, оскільки він був названий «Види смерті», так, чи «Види смертей». Це, знову ж таки, питання досить, насправді, складне про те, чому ця е, тема смерті настільки активно присутня в творчості Інґеборґ Бахман. І, властиво, потрібно, напевно, ще наголосити, що ця тема смерті, вона е, завжди йде пліч-опліч із темою кохання. Тобто це дві такі, дві такі максимуми, які ми можемо прослідкувати у всій творчості Інґеборґ Бахман, тобто кохання і смерть. І чому так сталося, я можу лише говорити, наприклад, про те, що це пережиті події Другої світової війни. Вона, Бахман пережила ці, ці нещастя, скажімо, в досить юному віці, ще не сформованому. Це теж могло, це теж вплинуло на її світосприйняття. І ті кроки, які робила країна, відновлюючись, те, що відбувалося довкола, так? Тобто вона бачила і політичну ситуацію, і внутрішньополітичну, і зовнішньополітичну ситуацію, як це все відбувалося, мабуть, це також впливало. І ще один, напевно, теж дуже вагомий момент, про який варто сказати, чому це Ця тема смерті теж присутня. Чому Бахман звертається, ну якщо не, не прямо вона говорить про Голокост, а так метафорично десь ем, про ці, ну, зображає ці моменти, це її стосунки з Паулем Целяном, так, досить близькі е, стосунки, які теж не, не мали, тобто доля так склалася, що вони не переросли в щось більше, в якісь тривалі стосунки. Це було такий спалах, який згорів, по суті, не почавшись, тому що це були надзвичайно дві потужні особистості, які спалювали одна одну. І це, знову ж таки, той мотив, який буде пронизувати всю творчість Бахман, кохання, яке випалює, кохання, яке спалює. Тому, напевно, знову ж таки, оце кохання і, і смерть, які йдуть поруч. І знову ж таки, повертаючись до Пауля Целяна, власне, тематики його творчості, в Бахман так видається, що було оце відчуття провини, яке перейшло від неї, до неї від Пауля Целяна. Тобто провина, як то кажуть, людини, що пережила, так? Тобто яка залишилася жити після всіх складних подій Другої світової війни і повинна якось з цим жити, так? Повинна це якось переборювати в собі. Також мені видається, що сама природа Інґеборґ Бахман була такою, що вона дуже глибоко, так, відчувала всі, все, все, що її оточувало. Так? І вона, власне, навіть коли та, пропускала крізь себе, власне, дякую вам за підказку, пропускала крізь себе, тому що навіть коли вона говорить про свою творчу манеру, що вона не може писати про те, чого вона не пережила сам, сама.
Та, пропускала крізь себе.
Так? І, відповідно, коли ми читаємо її тексти, ми практично нічого не можемо чітко сказати про її біографію, оскільки багато моментів з її біографії ще замовчується, так? Тобто ще архіви закриті, десь, мені здається, що десь в цьому році десь би мали відкритися архіви.
Наприклад, відкрився архів Макса Фріша, іде в Швейцарії в цьому чи минулому, чи позаминулому році, і там знаходиться двісті п'ятдесят листів рукописних, які вона надсилала до нього. Тобто, ну, вона з ним теж мала, мала стосунки, які теж трагічно закінчилися, як і, до речі, і трагічно закінчилося її життя.
Угу, так, так, так.
І оце, якщо, якщо так от вчитуватись в її твори, простежувати її е, життя, то таке враження, що вона так якби передрікала свою смерть. Смерть була трагічна, і взагалі останній період життя був не, скажімо так, невеселий.
Не, так, погоджуюся. І, власне,
Так ніби людина відчувала, що воно так буде. Ну,
тут, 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 власне, тут питання не в тому, чи вона відчувала, що так буде, чи вона передрікала, чи вона просто послідовно до цього йшла. Так? Тобто тут теж така містифікація.
о, ну, та, та, та.
Просто Бахман – це суцільна містифікація. Дуже багато моментів, які ми можемо лише там здогадуватися. Але направду, коли опублікували її листи, листи і щоденник, який вона писала під час лікування в клініці, то практично вся частина, коли я порівнювала текст роману і цих, цих записів, її снів, міркувань і роздумів, це просто під копірку весь розділ роману Маліна про сни. Так, тобто це те, тобто це, оце та манера, так, вона виписувала себе в своїх, своїх творах. Тому за кожним, я, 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 я не побоюся сказати, за кожним персонажем Бахман ховається вона. Тобто ми можемо її читати, читаючи її е, тексти.
Так. Так, так. Ну, мабуть, так, цілком з вами погоджуюся. Це дійсно так. Тепер хотів би перейти, можливо, до оповідань Інґеборґ Бахман. Вона за своє життя, таке недовге, написала дві збірки оповідань, тобто друком вийшло дві збірки оповідань, були ще оповідання розпорошені по різних періодичних виданнях, наприклад, на початку її творчості вона починала з оповідання, це оповідання «Die Fähre», Паром.
Паром, так. Угу.
Так. І в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році виходить друком перша збірка оповідань «тридцятий рік». Я вже анонсував, що вона нарешті побачить світ і українською мовою в цьому році. Деякі критики вважають, що в цій збірці ми маємо справу з першими феміністичними висловлюваннями в німецькомовній літературі. Там є два оповідання «Крок до Гомори» і «Ундина йде». Чи, на вашу думку, це так? І чи можна вважати оповідання цієї збірки якоюсь мірою такими програмними? Тому що коли я читав її, коли працював над, над перекладом, то в багатьох оповіданнях таке враження, що ніби людина пише якусь політичну програму для того, щоб покращувати, змінювати цей світ.
Дуже цікава думка з приводу політичної програми. Я ніколи, власне, не див...
Або маніфесту.
Та, маніфест. Я ніколи в цьому ключі не дивилася на цю збірку, але з приводу, так, ну, почну спочатку, так, з приводу феміністичних голосів. Ну, якщо взяти до уваги, власне, «Крок до Гомори» і «Ундина йде», то, ну, якщо не перша, то одна з перших, яка торкнулася і теми одностатевих стосунків між жінками, теми свободи жінки, теми свободи творчості, жіночого голосу в літературі, в мистецтві, загалом жіночого голосу, в принципі, в суспільстві. То тут і так, я буду, ну, погоджуся з цією, з цією думкою, але якщо ми загалом будемо дивитися на цю збірку першу, ну, знову ж таки, треба пам'ятати, що це перша збірка, це її перехід від лірики. Багато з критиків закидали, власне, Бахман те, що вона, ця збірка надто лірична, вона зробила, скажімо, дурницю, щоб перейшла з лірики в прозу, і не варто було цього робити. Але це був перший крок до пошуків її, ну, власне, творчої манери. Оскільки, говорячи про цю збірку, вона досить така різнопланова, так? Тобто ми можемо, ми бачимо ці жіночі голоси, але ми бачимо також і саме тридцятий рік, який написаний від, з точки зору, з погляду чоловічого цілком, так? І
Ну, та і Вільдермут, і молодість в австрійському місті, там теж від, від...
так, так, ні,
Ніби це її щось автобіографічне, але від імені чоловіка.
від імені чоловіка. І, відповідно, Власне, коли ми говоримо про тридцятий рік, критики також звертають увагу на те, що прототипом міг бути Людвіг Вітгенштайн, власне, якого вона зображає в цьому творі.
А.
Але, власне, це, це знову ж таки Бахман програмно чи послідовно шукала свій голос, так? Тобто вона випробовувала різні техніки, випробовувала різні методи письма, і навіть коли вона говорила про свій роман «Маліна», перший роман з циклу «Видів смерті», то також вона дуже часто згадувала про те, що вона намагалася знайти свій голос. Власне, що вона вбиває, скажімо, цього жіночого персонажа, і з'являється чоловічий, який буде надалі розповідати історію інших жіночих персонажів, власне, яким, яким мав бути Маліна. Тому, власне, працюючи над цим романом, я відстоювала думку про те, що от цей, власне, роман – це не, це, скажімо, така навіть не духовна автобіографія, а письменницька біографія, власне, як пошуки голосу, так? Тобто зміна від жіночої манери тоді до чоловічої. Хоча, коли ми читаємо романи, ті, які не завершені залишилися, я би не ба... я, я не бачу великої різниці поміж Маліною і, власне, в манері написання, поміж Маліною і, там, наприклад, чи «Справа Франци», вони ще більш е, чуттєві, так? Вони ще більш емоційні.
У мене теж таке враження, що в тридцять враження, звичайно, це можна назвати враженням, і я погоджуюся з вашою думкою, що тридцятий рік – це висловлювання письменниці нібито чоловічим голосом. Але от «Синхрон», якщо брати, це вже збірка, яка вийшла друком незадовго до смерті Інґеборґ Бахман тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це друга і остання її збірка оповідань. Вона українською мовою вийшла у світ дві тисячі шістнадцятого року. Тут уже слово беруть жінки. Тут ми чуємо там п'ять, здається, оповідань, п'ять різних типів жінок, які показують, ну так би мовити, які авторка вбудовує у світ стосунків, у світ е, відносин, у світ, е, у суспільство. Це, як ви вважаєте, це теж той пошук, пошук е, свого голосу від імені чоловіка, від імені жінки, чи в чому тут, е, як це можна охарактеризувати? Можливо, я якось сформулював запитання не дуже.
Ні, я, я, я розумію.
<laughs>
Та, власне, наскільки я пригадую, просто я боюсь зараз помилитися, ця вже збірка оповідань, вона написана від третьої особи, так?
Так, але, але представлені ж...
Але представлені жіночі, жіночі персонажі в основному. Тут вже, як на мене, немає пошуку манери, так? Тобто тут є, можливо, пошук себе, як, бо можна навіть сказати, що всі ці жінки – це різні, як ми кажемо, фацети, так? Різні обличчя тієї самої Бахман. Вона в кожну із цих жінок вписала якусь свою чи фізичну рису, чи рису характеру. Тобто вона ніби так розпорошується, так? Так через призму розпорошується на цей спектр різних жіночих персонажів.
І ця збірка вже так, ну, ви, ви, виглядає більш монолітною, ніж, зокрема, збірка тридцятий рік.
І вона мала більший успіх.
Ну так, бо, бо вже ми говоримо, скільки там, десять, десять років, так, минуло поміж цими збірками, вже творча манера, мабуть, вже, вже була якась певним чином випрацьована. Але ще що цікаво про цю збірку, що сама Бахман ніколи не вважала її чимось вартісним. <laughs> Знаєте? Тобто вона вважала, що от в неї є проект, ці три романи, які вона просто мусить написати, а ці оповідання вона писала, ну так, аби відволіктися. І в результаті ми маємо збірку оповідань, які є завершені, і романи, які залишилися, так, два романи, які залишилися незавершеними. От, ні, ніхто не знає, як, як поведе доля. Так? Часом читач обирає не те, що собі задумав <laughs> письменник.
Так, так, так. І, і ця збірка доволі вдала. Вона мені, вона мені страшенно подобалась, бо це була моя мрія просто її перекласти. Е, мені особливо дуже подобається манера письма Бахман, мені подобається якась така її щирість і відвертість. Вона ніколи не, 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 вона, вона не бавиться, вона, вона відверто е, говорить, що в неї на душі, що їй болить е, і так далі. І це просто заворожує таке письмо. Крім того, ну, звичайно, письмо Бахман, воно складне досить. Воно таке е, нагадує модернізм е, за манерою письма, і її хтось так, думаю, вдало чи не вдало, не знаю, як на вашу думку, охарактеризував останньою модерністкою. Десь... Е, е,
Так, так, тому що якщо говорити, ну, навіть про часові межі модернізму, то це якраз творчість Бахман припадає уже на початок постмодернізму, так, але вона зберігає оцю традицію, так, модерн, модер, модерністичних письменників, десь так, навіть оці потоки свідомості внутрішні, оці постійно внутрішні монологи, нашарування, метафори, оцей навіть часом міфологічний пласт, який десь там, ну, в поезії це однозначно з'являється, але навіть в прозових текстах.
ну,
Так, власне, модернізм, я, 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 я буду, ну, погоджуся з цією думкою, що так, як її охарактеризували, як, як останню модерністку. Хоча вже так, ми можемо помітити і багато постмодерністичних е, моментів, це і там і алюзії, і гра з, з текстами, так, інтертекст і так далі.
так, тобто вона десь на перетині тих епох літературних.
Так, так. Тобто вона ввібрала все найкраще з модернізму і, і, і все найкраще, як на мене, з постмодернізму. Так.
Так. Найбільшим здобутком в творчості Бахман можна вважати, звичайно, її роман першу частину трилогії «Види смерті», до якої ще мали входити два незавершені романи, які маємо тепер, на жаль, лише у фрагментарному вигляді. Це «Справа Франци» та «Реквієм за Фанні Гольдман». Інґеборґ Бахман вважала цю трилогію своїм важливим, вагомим проєктом у житті. Чому, на вашу думку, вона хотіла написати цю трилогію? Чому вона для неї була така важлива?
Ну, я висловлю своє припущення, не хочу бути істиною в останній інстанції, висловлю припущення про те, що саме в цій трилогії вона була справжньою. І, можливо, саме тому навіть доступ до тих фрагментів, які вона залишила, він ще досі закритий. Тобто навіть ті, ті уривки, які публікуються, вони теж проходять певну так рецензію і від родини, що можна публікувати, що ні. І це теж під, під строгим контролем лише, під строгим контролем займатися, вивчати ці фрагменти можуть лише обрані дослідники творчості Бахман. Мабуть, там є якась таємниця, так? Тобто те, що вона хотіла сказати про себе. І, і можливо, сказала, але ми ще про це не знаємо, поки не відкриють усіх архівів, ми не вивчимо всю її творчість.
Зрозуміло. Шановні слухачі, я думаю, ми на цьому будемо закінчувати нашу цікаву розмову. Дуже дякую пані Діані Мельник за те, що вона погодилася взяти в ній участь. Сподіваюся, що так в такій короткій розмові нам вдалося представити вам творчість видатної австрійки, представити також все, що на теперішній час перекладено українською мовою, і тому будемо раді, коли ці переклади, або хто може читати німецькою мовою, викличе зацікавлення в наших читачів.
Дякую, Володимире Микитовичу, ще раз за запрошення і сподіваюся, до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Дякую.